Вчора ми завершили конференцію цими словами, що Діва Марія Божою силою не зупиниться, поки не врятує нас. Що нам дає, власне, це слово, як воно допомагає нам, власне, розуміти себе, як допомагає нам змагатися у нашій цій духовній справі. Перш за все, завдяки материнству Божому і материнству щодо нас, Діви Марії, отримуємо її присутність у нашому житті. Кожна людина – це така істота, що потребує як кисню другого серця. Кожна людина потребує наче свого другого «я». Навіть деякі філософи говорять, що людина народжується під час діалогу, коли з кимось спілкуєшся, слухаєш, розмовляєш, коли розпочинаєш з кимось таке спілкування, продовжуєш, тоді наново народжуємося, коли починаємо з кимось розділяти погляди, починаємо співвідчувати з кимось, емоціями ділитися, коли свої думки, часами може якісь навіть в сварках, але заставляємо і спілкуємося, навіть буває це непросте. Але потребуємо цього другого серця, яке для нас відкрите, і ми для нього. І, власне, вона, Діва Марія, може бути таким другим «я» для мене, таким другим серцем. Ясно, воно непорочне, <clears throat> моє серце грішне, але це ніяк не заважає ні Богові, тим паче їй, яка Богом подарована мені. Це серце, це друге я, Діви Марії, ніколи мене не залишить, дозволяє мені правильно розвиватися, власне, у світлі Святого Духа, Його силі, у благодаті Ісуса Христа, любові Небесного Батька. Це, власне, її друге я, яке мені дане, її присутність, спричиняє те, що я не зійду з розуму, попри ці всі надважкі ситуації, які зі мною відбуваються. Що теж водночас можу реально ходити по землі, не відриватися від землі реально. Бо теж така спокуса є, це світ поганий, Не в такому сенсі. Вона жила в поганому світі, Діва Марія. І нам допомагає також за умов, які є, власне, йти дорогою Ісуса. Її присутність, товаришування. І так для себе здобуваємо цей формат спілкування з нею, як з мамою, як з подругою, як з улюбленою. Пам'ятаємо ці придивні слова святого Хуана Дієго, коли йому являлися в Мексиці. Він навіть казав до неї: «Моя маленька донечко». Йдеться про такі близькі відносини, власне, з нею. Кожен з нас, якось так Святому Духові перебуваючи, чи дар Ісуса приймаючи, власне, ці відносини свої сформовує. Про це можна розмовляти дійсно теж з кимось, як це все відбувається. Другий аспект материнства Марії для мене, для нас, це те, що вона найбільшу увагу звертає на найбільш слабких. Є різні слабкості – фізичні, моральні, духовні слабкості. Вона, власне, на цих найбільш слабких увагу звертає і може справитися з цією слабкістю. Ми не можемо справитися. Відчуваємо, бачимо, переконуємося про свою немічність. І саме тоді її особливий погляд до нас скерований. Вона найбільшу увагу <clears throat> звертає до найбільш затверділих сердець, злочинців. І тому не б'ємося, коли я пізнаю безодню своєї грішності, як я міг це зробити. О, саме це мене і схиляє, щоб помітити її. Вона мене розуміє, не осуджує, як мама, не осуджує, поможе мені, власне, не уйти в безнадію, але піти з цим до її сина, під хрест, прийняти його милосердя. Тут вже немає іншого виходу, бо по-людськи тільки розпач насправді. Навіть людина, власне, яка найбільше розпачу, вона, власне, найбільша, в найбільшій увазі Діви Марії. Вона, власне, нахиляється над найбільш хворою дитиною. Ці різні хвороби, скажу, є і духовні, і фізичні, і дає цю свою присутність. Тому, власне, не мусимо собі заслуговувати на її любов. Як мала дитина, кохана мамою, і хоче маму любити, буває брудна, і до мами біжить, припадає, може і забруднить там одяг мами, але ця любов спонукає. І вона теж не обіжається, що не, ти трохи підправ себе, трошки помий ручки, тоді до мене приходь. У неї такої немає в Діви Марії. Третій аспект, може більш об'єктивний, це можливості, які Бог влив в Діву Марію.
Те, що, власне, Він в ній діє. Маємо, власне, стільки багато доказів у світі, впродовж історії церкви, як, власне, завдяки неї Господь давав порятунок. Варто згадати Фатіму, коли те, що Ісус давно сказав, люди перестали це чути, а вона, власне, нагадувала і нагадує й досі за нашого порятунку. Маємо цю теж таку протекцію з боку Діви Марії. Протекція Діви Марії. Ми часто шукаємо собі когось такого вище сидячого, родича чи знайомого, що нам буде допомагати. А вона, власне, ця особа насправді, яка дійсно перед Богом, з Богом найближче з людей. І, ну, власне, маємо владу самого Бога, в ній, власне. Так насправді. Не може бути більшої протекції, як від неї. У неї найбільше можливості, найбільш відкрилася на Божій благодаті. І тому теж і Господь може, власне, завдяки неї нам давати стільки багато. Ось таку маємо матінку. І, власне, це в неймовірний спосіб впливає на можливості для нас спасатися, бути врятованими. Власне, ми шукаємо надії для себе, як в цій темі реколекції нашої від першого дня. Власне так. Те, що вистраждав Ісус на хресті, дай на Небесний Отець, власне, можемо цим користуватися завдяки її материнству. Тому як не радіти, коли в нас саме вона ще й така? Тому що вона не тільки може, але хоче рятувати кожного, і мене, і інших. Вона, як цариця апостолів, молимося не раз, посилає своїх посланців до нас, щоб нас рятувати. Також придумує різні такі моменти часами, щоб нас ухопити, такі Божі пастки, щоб тільки ми десь там не загналися в якийсь пекельний куток і не пропали навік. Ставить їх на нашій стежці. Часами обіжаємося, що так з ними сталося? А це може, власне, її така Божа пастка, щоб ми десь там кудись не забігли занадто далеко. Дійсно, тому так і злий дух ненавидить Діву Марію, бо стільки багато цього Божого добра через цю найбільш покірну слугиню Господню до нас відбувається.
Це такі великі масштаби, як Фатімі згадав, і такі дуже особисті масштаби, дуже особисті. Можливо, кожен з нас міг би дати свідчення про це все. Тут таке свідчення не коротке, може зараз, може ви десь читали про ситуацію, яка була, коли ці вежі в Нью-Йорку були зруйновані літаками терористів. І одна жінка, яка, власне, була врятована тоді. Це ж такі дотики Діви Марії, які вона теж помічала і давала про це свідчення. Дуже прості справи. Пам'ятаємо, там працювало щодня майже 150 тисяч осіб. А того дня, коли це сталося, було там тільки чоловік 17 тисяч, набагато менше. Загинуло з цього більше 2,5 тисяч людей. Теж таки Бог уберіг багато кого від цього взагалі. Там ці подробиці можна все розглядати. А ця жінка, мама її в Польщі живе, вона сама там працює, її звати Леокадія. Коли збиралася до праці, мала до вибору або взути на високих підборах взуття, або босоніжки у мене там, то може я босоніжки вдіну. Так і обрала саме це. Випадково зовсім подивилася, ну, наче випадково, правда? І пішла, власне, на цю до праці, поверх 78-й, там, де вона працювала. Раніше, 2 тижні раніше, до речі, в день Діви Марії, 15 серпня, вона теж, коли ліфтом піднімалася, цей ліфт почав падати. Була якась аварія, і поверхів 30 вона падала, ліфтом зупинився, правда? Але це вже було таке маленьке диво. Про це своїй мамі розповіла. Мама каже, слухай, маємо Богові дякувати за це диво, що тебе спас, бо ж могло бути найгірше. І мама тоді обіцяла замовити Божу службу, подячну за врятування життя тієї своєї доньки. Пішла там десь у Польщі до костелу свого, вона вже пише, о, є вільне місце 11 вересня на 7 ранку. Саме то був той день, коли потім ті літаки врізалися в ті вежі якраз. Там різне часу, звичайно, тобто служба там була раніше звершена, а потім, власне, те все відбувалося. Вже такий дотик, власне, через Діву Марію, наступний, скажімо. І в той самий момент, коли вона на роботі, за своїм столиком в цьому офісі, на столику візерунок Діви Марії, до речі, з Меджугор'я якраз, перед тим, що сталося трагічним, була якась така дивна тиша взагалі. Там всі працювали, звичайно, вранці, 7 ранку тоді було там. І потім, наче землетрус, коли все почало хитатися, коли, власне, цей і Удар, скажімо, правда, і звук, як цей бетон, ці залізобетонні структури десь там ламаються, це відчувається, і всі інші звуки. І вона починає бігти, ну, по сходах, правда, бо ж ліфти не працюють, правда. І дійсно, дякую Богу, що босоніжки, а не інше взуття, правда. І вона з цього свого поверха аж на сьомий, мінус сьомий поверх збігла. Ну, безпечно, можна сказати, правда. Ну, далеко не всі це змогли зробити. Якраз вийшла тоді на вулиці, назовні, якась там костел Святого Павла. І цікаво, теж будинки навколо цього костелу знищені, а навіть черепиця на тому храмі не була десь пошкодженою. Теж такий, ну, випадково знак, правда, як здається. Дійсно була травма в неї, бо стільки багато людей загинуло все ж таки, правда, і те, що вона сама пережила, і те, що її потім для неї було таким моментом, коли вона якось вийшла з тої травми, була десь у стоматолога, і там в черзі було чимало людей, і теж була жінка-мусульманка, одягнена так по своєму, правда, в цьому одязі. На неї всі дивилися, правда, там сидячи, правда, після того теракту, скажімо, як на найгіршого ворога. І та Леокадія, кажу, теж на неї так подивилася і усміхнулася до тої жінки. А то до неї. І така ця усмішка, правда, в такій атмосфері дуже напруженій, для неї стала таким якби лікувальним в цій травмі, яку вона, власне, мала в собі. Такі, власне, моменти, як Небесна Матінка піклується. Дрібні речі, як здається, може менш дрібні, але варто помічати теж, власне, такі її мамине втручання. Як мама десь там про своїх малих дітей піклується, пам'ятаємо, знаємо прекрасно, ви це знаєте вдома. І вона так само, бачивши від доброго Бога, що може бути з нами, бачивши наші ситуації, такими дотиками своїх тих, ну, власне, материнських рук багато чого робить, власне, для нас. І варто дійсно за це дякувати. Коли ми забуваємо, коли ми щось не доганяємо, вона є, як ця уважна мама. Навіть Божа служба, коли переживаємо, ми не уважні, а вона уважна. І допомагає нам приймати Божі благодаті. Нам буде нагадувати свій час, коли буде це потрібно. Власне, така вона, наша Небесна Матінка, піклується і про великі справи, і про найбільш дрібні речі, так насправді. Навіть, ну, кажу про такі дуже такі дрібні речі. Варто дійсно Богові дякувати за це. Варто часами навіть під час вечірні іспиту сумління теж дякувати за моменти, коли ми були неуважні десь там, а вона була уважною і благодаті Божій навіть замість нас приймала, щоб потім ми могли ними користуватися.
Добігає кінця ця конференція і реколекції звичайної. Варто теж якось так подумати ще наново, як приймати цю любов Діви Марії, Божу любов, яка в ній є. Тут такі три підказочки прості. Ну, прості, власне. Перше – це акт довірення, те, що десь рухові притаманне, хто вже прийняв, може згадувати його, може більш так уважно, бо часами до нього вже звикаємо, може варто все ж таки часами задуматися над такими словами. Коли хтось не прийняв, може варто подумати, як мені, власне, цю справу підтягнути в моєму серці. Варто вдумуватися, правда, в ті слова акту довірення, де є протиставлення євангельського жебрака, де є приклад Йоанна Апостола безпорадно під хрестом. І варто, власне, з цією радістю в серці теж в цей акт, ну, власне, повторювати навіть щодня, що, власне, я так безмежно слабкий, як той жебрак, як той Йоанн, я є в її обіймах. Я дійсно можу радіти цією Божою любов, як вона мені, ну, власне, робить більш доступною через свою близькість. Нема десь, можна сказати, у визнанні віри будемо зараз складати на Божій службі, власне, про це. Але, власне, фактично для всіх християн від початку, пам'ятаємо ці молитви навіть під твій захист, і чомусь очевидним, що, власне, це щось з основних справ для нас, християн, це наше єднання з Богородицею, таке близьке єднання. Можливо, тому і так не прописано навіть в молитві вірою, про визнання віри, щоб це було справою нашого особистого вільного вибору. Я можу відмовлятися від цього, може ні, це не для мене, я буду собі сам з Богом спілкуватися. Це наше рішення, звичайно, це не якийсь примус. Це рішення моєї вільної волі, мого розуму, мого серця, щоб цей дар приймати. Власне, не як обов'язок, бо мушу, бо треба, бо так всі роблять. Це мій особистий. І, власне, таке заохочення, щоб цей акт віри, акт визнання, акт довірення, власне, ми приймали як такий, власне, те, що хочу я цього. Хочу цю любов приймати Бога в ній і відповідати теж цими словами і тим, що виникає з цього акту довірення, теж як мою любов відповідати. Друга справа, цього, як відповідати на цю любов Божу в Діві Марії, ну, варто молитися Розарії. Зараз місяць жовтень, і, власне, таке перебування з Марією, перебування в школі Діви Марії, це ці уроки 20 таємниць Розарію. Прекрасні уроки, які можемо проходити, власне, з нею ці уроки проходити.
Це молитва людей убогих духом, бо там є повторювання слів, трохи, може, монотонні, як хтось скаже, правда? І таке, ну, трошки як у ці жебраків, повторюємо ті самі слова, духовних жебраків, як в акті довірення. Є теж наша безпорадність не раз, бо бачимо, що вона нас спонукає до цієї молитви. Коли війна, стільки багато цього розарію молимося, принаймні я принаймні не знаю, ніколи так не молився розарію, як зараз. І мені з цим добре. Був колись час, коли мене відштовхувало від цієї молитви, зараз, ну, просто без часу якось до неї вертаюся. Коли ця безпорадність, коли не знаєш, як бути в цей важкий час. Власне так. І варто пам'ятати, що справа не тільки в тому, щоб гарно варто ті слова промовляти, правда, але йдеться, щоб увіходити в цей світ, в таємницю, яка нам дається. Якби картина перед нами розгортається, я входжу в цю ситуацію, чи в Благовіщення, чи в Різдво, чи в вмирання Ісуса на хресті, чи в Воскресіння. З нею входжу. Тому це якби уроки з Дівою Марією, років 20, правда, як я з нею переживаю, як вона це переживала, на неї дивлюся. І, власне, з нею дивлюся на Ісуса. І, власне, вчуся від неї, як переживати ті ситуації Ісусові і теж і свої, звичайно. Там є стільки разів про темряву Діви Марії, як це коли в Бердичеві була на конференції, таємнички не тільки скорботні, скорботні, але і радість теж є, стільки багато болю Діви Марії, темряви Діви Марії, і Йосифа також, звичайно, правда. Достатньо уявити, що в ній було, коли загубила свого сина, правда, на 3 дні. Це ж ми звикли, радісна п'ята, знаєте, в храмі. А що було перед тим, скажемо, правда? Достатньо цього. Не воно довіряло Богові, правда, але все ж таки це тривога. Є, кажуть, уроки конкретні, і темряви в цих таємницях, але, власне, Ісус головний, і знаходимо Його з нею. І тому теж ця підказка друга, як приймати любов Діви Марії. І такий третій крок, така підказка, ну, власне, робити щось з любові до неї, для Діви Марії. Як кожна дитина, яка мамою кохана і маму любить, робить їй щось там приємне, так маленьке щось. Тут в цій конференції згадано десь там зі школи той отець повертався, як був ще малим, малим хлопчиною, мама ще була в праці, почищу картоплю, правда, і дрібна річ, скажімо, правда, мама це завжди робила, можу я це зробити. Але, власне, з думкою про свою маму. І так само і для нас можемо такі чи інші речі, власне, так, не те, що мушу, але хочу, правда, щось для неї зробити. Те, що якось так від мене особисто. Є такі речі, кажу, обов'язкові, але, власне, так від свого серця. Дрібні речі, це нам буде підказувати Святий Дух, як це робити. Нас це буде зміцнювати в єдності з нею, ще більше відкривати на її, власне, на її діяння, на Божу любов, що в ній є для нас.
Така простенька підказочка третя. У цій темряві, яка навколо нас, коли у нас війна, ця темрява, ну, власне, теж надзвичайно потрібна так насправді, як кожна темрява. Бо без темряви ви не помітили, що на хресті відбувається, не помітили би без темряви Голгофи цього світла з хреста, не помітили би цього світла серця Діви Марії, яке відкрилося найбільше на спасіння Ісуса Христа. Не помітили би, власне, то, як пригортає святого Йоанна Апостола без тої темряви, яка там була на Голгофі. Ми самі теж би не змогли так, власне, побачити в ній цього світла надії без темряви, яка тоді була і в нас також зараз є навколо нас. Тому вона дійсно може ставати для нас матір'ю нашої надії. А ця надія дійсно незламна, бо від доброго Бога. І варто дійсно неї триматися цього якора, і так дійсно дозволяти Богові, щоб нами в цей надважкий час керував.